Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І у нас приїхала ось така коробочка з Америки. Отже, дивимось, що нам приїхало. Так. Так, і ось що ми маємо. Це ми замовляли із американського сайту сто двадцять три Stitch. І ось такі приїхали нам. Ось це ідуть гудзички приїхали. Були під замовлення з Mill Hill. Так. Я зараз тако відкрию. Подивимось. Ось, дивіться, що ми маємо. Ось такий пак гудзичків до, до схеми брали. Дівчатка замовляли. Ось. Так, маємо. Так, отже, маємо ще ось такі наборчики Mill Hill. Дуже такі гарні сердечки маємо. Дуже-дуже гарні. Маємо два наборчика. Ось такі. Так, отримали. Гудзичок тут у них іде вже пластик. Така, таке сердечко. Покажемо ближче. Також тканинка. Тканинка для вишивальних процесів. Ось в нас є дуже така гарна, напевно, ручного фарбування йде. Льон Едінбург тридцять шостого каунту. Ось такий в нас колір. Розмір п'ятдесят на сімдесят орієнтовно десь має. Оверлочений вже тканинка приходить з цього сайту. Ось видно. Так. І маємо ось такий дуже гарний колір, такий сіро-зелений. Бачите, такий. Теж, напевно, ручного фарбування. І це в нас йде льон Белфаст тридцять другого каунту.
Теж оверлочений бачимо, ну, колір дуже такий класний. Отже, на сьогодні все. Якщо бажаєте замовити щось із сайту сто двадцять три Stitch, пишіть нам, будемо робити замовлення. Там дуже багато є схем, дуже багато наборчиків рідкісних, дуже багато аксесуарів, тканинок. Ось, бачите, гудзички є, там також замовляли і снапи, іголочки. До речі, бісер Мілхіл, якого я не могла знайти в нас на Україні, я беру з цього сайту. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях свої запити.